Вправа сто тридцять один. Запиши арабськими цифрами число. І є чотири числа, які необхідно записати з римської системи числення в арабські. Для того, щоб це простіше було зробити, я навів тут табличку, в якій у відповідність кожному символу в римській системі написано відповідне арабське число. Що треба пам'ятати, що якщо у нас іде за більшим символом в римській системі менший символ, наприклад, після L іде X, то ми їх додаємо, а якщо навпаки іде менший символ до більшого, то ми його віднімаємо. Тобто, якщо ми пишемо ікс ель, то це буде сорок. Ну що ж, давайте дивитися. У нас написано X це десять, V це п'ять і I це одиничка. Вони йдуть від більшого до меншого, тобто ми їх всі додаємо. Пишемо, це дорівнює X це десять плюс п'ять, ну і плюс один. Ну і це дорівнює шістнадцять. Є. Наступне. Дивимося, написано X, потім одиничка і X. То е, записуємо так, дивимося, X. Спочатку це буде X це десять, потім додати. Ну, а тут іде І, а це одиничка, а потім десять. Тобто ми пишемо так, що додати десять мінус один. І це буде дорівнювати, ну, десять плюс дев'ять, це буде дев'ятнадцять. Тобто це число буде дев'ятнадцять. Третє. Так, вони йдуть всі в порядку спадання. Тобто х це у нас десять, плюс наступний х це у нас десять, плюс v це п'ять, і і це одиничка, і і це одиничка. Так. Е, ну що ж, додаємо. Тут буде у нас двадцять, двадцять п'ять і два це двадцять сім. Є. Четверте. X, L і V. X у нас десять, а L п'ятдесят. Тобто, якщо воно стоїть раніше X, то ми пишемо п'ятдесят мінус десять. Так, додати. Ну, а далі йде І і V. Якщо І це одиничка, а вона йде перед V, то це буде п'ять мінус один. Ну і це дорівнює п'ятдесят мінус десять це сорок. Так? А п'ять мінус один це чотири. сорок плюс чотири. І це дорівнює сорок чотири. Так. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні у нас вийшло арабське число шістнадцять.
Так, далі. Друге. У нас вийшло арабськими цифрами записане число дев'ятнадцять. Є в третьому число двадцять сім. І четверте це число сорок чотири. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.